Ну що, настав час оновити гаджет для боротьби зі складками. Візьму я, мабуть, праску. Ні, відпарювач. А може, краще прасувальну систему? Ні, все ж таки праску. Або відпарювач. Ні, прасувальну систему. Пізнаєте? Багато з нас саме так обирає собі пристрій, який би робив речі ідеально гладенькими та без жодної маленької складки. Давайте разом розберемося, які переваги має кожен з цих девайсів та їх повний функціонал. А допоможуть нам в цьому такі цікаві моделі від бренду Tefal. Насправді обрати гарну праску не так важко. По-перше, потрібно звертати увагу на матеріал підошви та потужність. Для того, щоб можна було ефективно пропрасувати будь-які речі, краще обирати моделі від 2000 Вт. Вони будуть швидко нагріватися та утворюють більший пар, який потім виштовхується. Різновидів підошви також дуже багато. Є тефлонові, з нержавійки, алюмінію, кераміки та ще багато варіацій. Модель FV2865E0 має керамічну підошву. Вона дуже класно ковзає по білизні та не дряпається. Але при цьому вона не дуже стійка до ударів, тому зайвий раз краще не випускати праску з рук. Що стосується FV6870E0, то тут ситуація краща. Праска має металокерамічну підошву durilium Air Glide, тому крім переваг звичайної керамічної підошви, вона ще й більш стійка до ударів. Завдяки цій технології коефіцієнт ковзання в неї на цілих 30% вище, ніж у звичайній керамічній. По-друге, важлива і наявність додаткових функцій. Краще обирати моделі, де є автоматичне вимкнення, захист від накипу, функція самоочищення та крапля стоп. Практично всі сучасні праски мають такі технології, як постійний пар, а також паровий удар. Ну, звичайно, важлива і потужність таких функцій. Якщо часто прасуєте дуже пом'яті речі, то необхідний пристрій з постійним паром 40-50 грамів на хвилину та паровим ударом не менше ніж 190 грамів на хвилину. Резервуар також повинен бути достатній і вам не довелося постійно відриватись від прасування, щоб залити ще води. Обидві моделі оснащені резервуаром з обсягом 270 мл. Вистачить цього об'єму приблизно на 20-30 хвилин прасування. Не дивлячись на всі переваги прасок, є й незначні недоліки. По-перше, це необхідність додатково купляти гладильну дошку, для якої потрібно шукати вільне місце у приміщенні. По-друге, праска не так ефективно справляється з делікатним одягом, як наш наступний гаджет на огляді. Тож перейдемо до нього. На мою думку, вертикальний відпарювач – це must-have річ, яку необхідно мати для того, щоб ваші речі виглядали презентабельними як можна довше. Все тому, що вплив пара на тканину є більш щадним у порівнянні з традиційним прасуванням, адже тут немає тиску на тканину розпеченою поверхнею. Ну і пара не залишить після себе припалену пляму або непотрібний залом після роботи з нею. Про дошку можете забути, адже для того, щоб якісно відпарити речі, достатньо буде тільки вішалки. Причому рука у вас точно не встигне втомитись, адже вага, наприклад, цієї моделі складає всього-навсього 860 грамів.
Прилад буде незамінним для особливо примхливих виробів з вельвету, велюру, ворсистих вовняних тканин, яким взагалі прасування не рекомендовано, щоб не зіпсувати. Пара, як для ручного відпарювача в цій моделі, пристойна – цілих 20 грамів на хвилину, а нагрівається всього за 15 секунд. Потужна пара ліквідує бактерії, кліщів, усуває алергени та пилок. Коротше кажучи, турбується про ваше здоров'я. Пара подається тільки після натискання кнопки, яка розташовується під вказівним пальцем руки. А знімний резервуар для води об'ємом 70 мл можна наповнювати, не вимикаючи відпарювач. Не забуваємо, що це компактний пристрій, тому такого об'єму в середньому вистачає, щоб відпарити одну-дві речі. Отже, давайте підсумуємо. Вертикальний відпарювач – це гаджет, який класно зможе побороти складки на делікатних речах, при цьому не пошкоджуючи їх структуру. Крім цього, його легко перевозити з собою під час подорожей, а також він вбиває всі шкідливі бактерії та алергени, які осідають на ваших речах. Але він не дуже підійде для щільних тканин, адже має невеликий об'єм резервуару, дозволяючи працювати йому тільки 15-20 хвилин. Як же поєднати між собою ефективне прасування будь-якої речі та дезінфікуючу силу пари? Все просто, для цього і створена прасувальна система. Ця модель від Tefal впорається з великим обсягом білизни, тому що об'єм резервуару складає 1,1 літри. Працює вона за таким самим принципом, як і звичайний відпарювач. Завдяки цьому делікатні та ворсові вироби будуть ще й продезінфіковані, адже пара вбиває до 99,99% вірусів та бактерій. Підошва зроблена з нержавійки. Вона буде трохи важча, ніж керамічна, але при цьому більш стійка до ударів, наприклад, при падінні. Потужність цієї моделі достатньо велика – 2170 Вт. Це дозволяє нагріти воду у резервуарі приблизно за 70 секунд. Як ми вже з вами знаємо, чим вище постійний пар та паровий удар, тим краще прилад буде прасувати речі з будь-яким ступенем пом'ятості. Tefal Cube UT 2020 має на борту потужність постійного пару до 90 грамів, а постійний пар цілих 200 грамів на хвилину. Система дуже зручна тим, що її можна використовувати при розгладженні речей як у вертикальному положенні, так і в горизонтальному. У випадку з праскою або вертикальним відпарювачем нам доводилося вибирати тільки один з варіантів. Мені ще зайшла мобільність цього пристрою. Зверху є спеціальна ручка, за допомогою якої ви можете переносити систему по всій квартирі або будинку. Хоча виглядає прилад переконливо, але вага його становить всього 3 кг 800 грамів. І, до речі, вам не доведеться бігати по всій квартирі та шукати зайву розетку, адже довжина шнура тут цілих 3 метри. Tefal QT 2020 – це вже просто якийсь космічний рівень прасування. Я думаю, що маючи такий агрегат вдома, від роботи з ним можна вже отримувати повноцінне задоволення. Система дозволяє замінити не тільки праску, відпарювач та парогенератор, але й навіть прасувальну дошку. Мені навіть не віриться, що маючи всі ці можливості, він ще залишається таким компактним. Звичайно, дошка SmartBoard потребує окремої уваги. Вона може регулюватись по висоті та приймати три положення. Горизонтально для довготривалих сеансів прасування, вертикально для відпарювання речей Та під кутом 30 градусів, щоб швидко освіжити футболку перед виходом. Після роботи з системою поставити праску можна на спеціальну підставку, яка знаходиться збоку. Для того, щоб легко залити воду у резервуар та почистити систему, цю основу можна без проблем зняти. До речі, щодо очищення пристрою, це також дуже просто. Вам достатньо збоку відкрутити спеціальний клапан, вилити залишки рідини, а потім знову набрати води з крану та збовтати ємність. Така сама технологія і в попередній моделі UT2020. Характеристики тут також схожі з попередньою моделлю. Потужність 2170 Вт, подача постійної пари 90 грамів на хвилину, а паровий удар 200 грамів на хвилину. Що ж, прасувальна система – це однозначно зручне та практичне рішення при виборі універсального пристрою для прасування. Єдиний мінус – це ціна. Вона буде порядком вище за звичайну праску або відпарювач. Перед тим, як вибрати один з цих девайсів, поставте собі питання: а з якою ціллю він потрібен особисто мені? Та інформація, яку ви отримали сьогодні, точно допоможе вам з відповіддю. А з вами, як завжди, був Женя. Ставте лайки та підписуйтесь на канал. До нових оглядів!